Доброго ранку всім. День народження сьогодні святкує супермодель Сінді Кроуфорд. Красуні сорок шість років, і виглядає вона просто супер. Хто був першим коханням е, манекенниці, розповість Myroslava Ulianina.
Лас-Вегас, дев'яносто перший рік. Маленька церква, обмежена кількість запрошених. Шлюб беруть супермодель Сінді Кроуфорд та актор першої величини Річард Гір. Обручки зробили з обгорток від жувальної гумки. Молодятам весь офіціоз та умовності були абсолютно байдужі. Річард Гір щойно завершив зйомки з красунею Джулією Робертс. Він розміняв п'ятий десяток років, зробив хорошу кар'єру, захопився буддизмом. Сінді юна і вже найбільш високооплачувана модель. Її обличчя на обкладинках, вона ходить по подіуму і вже не пригадує, як в дитинстві соромилася свого росту і родимки над губою.
Hi, I'm Cindy Crawford.
Річард здавався дівчинці таким сильним, таким мужнім. Він дарує їй квіти, водить у ресторани. І коли їхні погляди зустрічаються, спалах і закоханість. Сінді іноді навіть щипала себе за руку, щоб переконатися, це не сон, Голлівуд, кар'єра, слава, гроші, кохання. Проте молодята не встигають насолодитися безхмарним життям, як Річард Гір робить дружині боляче. Він такий захоплений буддизмом їде в Тибет. Сам, на медитації. А закохана Сінді лежить одна на шовкових простирадлах. Така поведінка Річарда стає звичною. А папараці розносять чутки, цей шлюб фіктивний, вони гомосексуалісти. Щоби поставити всі крапки над «і», Річард та Сінді купують розворот газети «Таймс», де крупним шрифтом друкують: Річард Гір та Сінді Кроуфорд зі всією відповідальністю і у тверезому розумі заявляють: одружилися, кохають один одного і живуть у взаєморозумінні. От тільки від правди це було ой як далеко. Річард не хоче дітей, а Сінді просто марить немовлятами. Їй незрозумілі духовні практики чоловіка. Такі стосунки немає сенсу продовжувати. І через чотири роки, у дев'яносто п'ятому, Річард Гір та Сінді Кроуфорд розлучаються. І супермодель зі сльозами на очах пригадує, як вони стояли перед вівтарем і присягали на вічне кохання.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.